Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Найперше, хочу всім подякувати за підтримку, за ту активність, за цей зворотній зв'язок, який ви даєте. Щиро дякуємо всім. Разом ми переможемо. Під попереднім відео дуже багато людей просили зняти ролик про ТЦК. Що це за орган, як себе захистити від цих невідомих суб'єктів, які ходять і незаконно роздають людям повістки, і тим самим кошмарять людей, не маючи на це жодних підстав. Отже, почнемо, що таке ТЦК. Територіальні центри комплектації та соціальної підтримки. Як всі ми знаємо, в нас в Україні мають бути державні органи, які, відповідно, мають нести певні функції. Діяльність всіх органів, всіх гілок має відповідати Конституції України. Що говорить нам основний закон? Є в нас розділ 4, це є Верховна Рада, і маємо 92 статтю, де прописано дуже цікаву річ. Виключно законами України визначаються. І пункт 12 говорить: організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організації державної статистики та інформатики. Якщо ми говоримо про ТЦК, територіальні центри комплектації, це є орган виконавчої влади, який виконує виконавчу функцію. Конституція говорить, що виключно законами регулюється їхня діяльність. Але, як ми знаємо, жодного державного органу в Україні немає. Про це ми маємо відповідь з апарату Верховної Ради. Зачитаю вам його, я вже про це говорив в попередніх відео. За результатами розгляду запиту в межах відання комітету секретаріатом Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування повідомляється, що закону, який встановлює і визначає порядок утворення, ліквідації, реорганізації, реєстрації та набуття правового статусу юридичних осіб публічного права, тобто органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування не існує, що унеможливлює надання вам відповідної копії. Якщо немає закону про створення ТЦК, в якому просторі він знаходиться? А є дуже цікавий документ, який говорить про те, що ТЦК утворена Постановою Кабінету міністрів. Тут я вже маю нову, тому що ця постанова про затвердження положень про ТЦК була створена ще в 2007 році. Ліквідовані були воєнкомати, а на заміну їм прийшли територіальні центри комплектації. Це є від 23 лютого 2022 року, тобто попередня втратила свою чинність, а набрала чинність ось ця номер 154. І ми маємо таку інформацію, що центри комплектування утворені Кабінетом міністрів. Цікаво, правда? Не законом Верховної Ради, а Кабінетом міністрів. Тобто ми живемо по постановах вже 30 років. Законів нам не треба. Якось так. Більше того, ці всі військові, які є на балансі ТЦК, вони є озброєні, вони є військовим збройним формуванням. А Конституція України говорить, 17 стаття докладно про наступне. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. В двох місцях Конституції я вам зачитав, як мають бути створені відповідні органи. Мають бути виключно створені законом. Закону немає, є постанова. По постанові вони можуть пред'являти все, що хочеш, але вони є нікчемні, вони є ніхто, вони не мають жодних повноважень. Тим паче, що це є юридичні особи. Навіть була інформація, що на цей код ЄДРПО, де прописаний ТЦК, зареєстрована перукарня сусідська через дорогу. Нормальний хід, правда? Тому ми маємо незаконний орган, це є просто бандугрупування, які вимагають від людей гроші, які лякають людей, дають незаконні оферти, тому що це не є повістка. Повістки могли видавати тільки воєнкомати. ТЦК – це є нікчемна структура, яка не підтверджена жодним законом. І ми маємо таку ситуацію. Як себе захистити в тій ситуації? Практичний досвід. Коли до вас приходять, допустимо, в квартиру, стукають, ви маєте право взагалі їм не відкривати, сказати, що такий не проживає за даною адресою. Вони можуть тулити цю оферту вам в двері, можете її просто спалити, вам за то нічого не буде. Якщо ви все ж таки відкрили, хочете показати свої юридичні знання, включаєте відео і задаєте їм перше питання. Хто ви є? Покажіть ваші посвідчення. А якщо це військові, посвідчення в них немає, тому вони не мають права вам щось видавати взагалі, вони не мають відношення до вручення повісток. Це є дуже важливий момент.
Ще один момент. Як представники юридичної особи, вони мають мати довіреність на свою діяльність, яку вони провадять. Вони її не мають, тому що вони ходять і виконують ці злочинні накази, які їм дають усно. Письмових нема, тому що вони знають, що за це є кримінальна відповідальність. Третій момент. Задаєте їм питання, чи вони визнають Конституцію України. Всі визнають, так? Але коли ви починаєте читати 92 статтю пункт 12 і попросите в них інформацію про закон, який би регламентував їхнє утворення, в них не буде жодних аргументів. А якщо ще покажете відповідь з апарату Верховної Ради, вам її треба мати, що закону, шановні, про ваше утворення немає. Ідіть гуляйте. А ні, то я зараз визву на вас слідчу оперативну групу і напишу на вас повідомлення про кримінальний злочин. Будуть втікати і губити штани по дорозі. Тому не бійтеся захищати свої права. Протилежне запитання: якщо не будуть вручати повістки, хто буде йти і захищати нашу батьківщину? Питання дуже хороше, маю на нього відповідь. Якщо би ми жили по закону, якщо би ми жили по Конституції, на нас би ніколи ніхто не напав. Якщо би ми утворили державу, утворили державні органи, облікували всю землю, націоналізували це все, на нас би ніхто не напав. Ми би сьогодні жили краще, ніж араби, багатії шейхи їздили до нас відпочивати, а ще й би на роботу їздили з німцями, англічанами і з американцями. Тому вам відповідь на це питання. Ще один момент хочу додати. Якщо ми говоримо про захист вітчизни, 106 стаття говорить про наступне. Оголошується стан війни і захищають вітчизну Збройні сили України та інші військові формування, які передбачені законом. Але, на жаль, в Україні немає військових формувань, які передбачені законом. Тому набирають і забирають Івана, Тараса, Петра, Сергія, які не мали жодного відношення до служби, які жодного разу не бачили автомат на свої очі. Через мобілізацію їх забирають, і деяких з них вже немає на цій землі. Захищати вітчизну треба, але має бути відповідний регламент, відповідне законодавство, в якому чітко має бути прописано. Якщо в нас є воєнний стан, у нас є воєнний стан. Якщо на нас напали, значить Збройні сили України та інші військові формування йдуть захищати в першу чергу. Їх приблизно десь 600-700, можливо 800 тисяч. А не прості Івани. Більше того, коли почалася війна, ви пам'ятаєте, як ті ТЦК були переповнені чергами, і люди йшли на патріотичному дусі, хотіли йти захищати. Їх просто слали, як тих псів, казали: чувак, де геть звідси, у нас вже все наповнено, вже нема куди брати.
Коли хлопці пішли на передок і побачили, що там відбувається, почали це сповіщати інших людей, то ті люди, які стояли в чергах, вже почали думати, чи вартує це робити, тому що там безлад робиться. Тому, народ, все має бути по Конституції, тому що це на даний час є єдиний законний документ, найвищий закон, який всі мають дотримуватися. Якщо б ми жили по Конституції, знову ж таки, я би зараз це відео не знімав. Тому, народ, знайте свої права, читайте Конституцію. Це має бути ваша настільна книга, це має бути ваша Біблія. Друга, якщо ви маєте першу, читайте. Якщо не маєте Біблії, це має бути ваша Біблія, тому що це рятує націю, це рятує український народ. Іншого спасіння в нас немає. Ще один момент про ТЦК. Я зняв окреме відео, як я зловив двох невідомих суб'єктів, які розносили незаконно оці оферти під назвою «Повісток». Якщо ви хочете побачити це відео, будь ласочка, в коментарях кожен поставте плюс, щоб я бачив від вас зворотній зв'язок. Обов'язково наступне відео я залию на YouTube, і ви зможете побачити, як себе захищати від тих упирів, які ходять і кошмарять людей. Дякую ще раз всім за підтримку, дякую за зворотній зв'язок. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу в Telegram, підписуйтеся на наш Tik Tok. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.